Вітаю вас! Сьогодні я хочу розповісти вам про приватне німецьке страхування від нещасних випадків. По-перше, важливо знати, коли взагалі виплачується німецьке державне страхування від нещасних випадків. Німецьке державне страхування виплачує вам відшкодування лише в тих випадках, якщо ви потрапили в нещасний випадок безпосередньо в дорозі на роботу, на робочому місці або безпосередньо під час повернення з роботи. Приватне страхування від нещасних випадків виплачується завжди. Немає значення, чи це відбувається в особистому житті, на роботі чи в будь-якій частині світу. Адже важливим є насамперед те, що сімдесят відсотків нещасних випадків відбувається поза роботою. Наприклад, коли граєте з дітьми, проводите час з сім'єю або під час поїздок на автомобілі у дорозі. Тому так важливо мати приватне страхування від нещасних випадків. У німецькому страхуванні від нещасних випадків можна обрати певні суми інвалідності. Ви можете отримати відшкодування у розмірі тридцяти, п'ятдесяти, ста або двохсот тисяч євро, якщо ви станете інвалідом, або отримувати щомісячну підтримку у розмірі тисячі, півтори або дві тисячі євро на місяць. Також можна отримати компенсацію за отримані вами травми від ста до трьох тисяч євро. Це означає, що за травми кісток, ніг, рук ви отримуєте певний відсоток від суми трьох тисяч євро. Можна також отримати посмертну допомогу, якщо, наприклад, ви померли від нещасного випадку. В цьому випадку члени вашої родини або назначені вами особи можуть отримати допомогу в розмірі п'яти або десяти тисяч євро. Є також можливість включити виплати по хворобі. Це означає, що якщо ви потрапили в лікарню після нещасного випадку, ви отримаєте щоденну допомогу у розмірі десяти, п'ятнадцяти або двадцяти євро з першого дня перебування в лікарні. В наші тарифи включено також витрати на транспортування. Наприклад, якщо вас після нещасного випадку потрібно транспортувати вертольотом або швидкою допомогою за кордон, ми відшкодовуємо ці витрати. Ми навіть відшкодовуємо витрати на косметичні операції до кількох тисяч євро. Це завжди здається трохи жартівливим, але що станеться, якщо після автомобільного нещасного випадку ви пошкодите своє обличчя або на тілі залишаться рубці? Тоді вам необхідна буде хірургічна операція. Тому косметичні операції після нещасних випадків є вже давно рутинною справою. Виникли питання? Зверніться до нас. Ми будемо раді вам допомогти. Бажаю вам гарного дня та залишайтеся здоровими.